Друзі, на огляді у нас такий от чудовий B M W автомобіль, електричка i три. Дуже класно виглядає, маленька, компактна у нас. Є у нас лінзована оптика, є у нас парктронічки, отакі от гарненькі диски від B M W. Сама по собі вона виконана в такому сірому кольорі, як бачите. Є у нас безключовий доступ, безрамочні вікна, як бачите, два передні електропідйомничка, електрорегулювання дзеркал, центральний замочок, складання дзеркал, регулювання сидіння. Звичайно, це таке шкіряне мультикермо в дуже гарному стані. Є у нас круїзик, утримання дистанції, голосове управління, управління інформацією, мультимедії, поворотнички, кнопочка бортового комп'ютера. Селектор автомату у нас знаходиться ось тут, зверху, як бачите, перемикається такими режимами вверх-вниз. При задній у нас вмикається камерка з парктронічками, щоб все вам було видно. Зверху натиснули, включається паркінг у нас. Є у нас один підстаканничок, другий підстаканничок, є у нас вибір режимів їзди, парктронічки, шайба управління мультимедією, є у нас електричне стояночне гальмо, є у нас подлокотничок з таким відсіком. Знизу є у нас ще купа місця. Тут у нас є прикурювач, зарядочка U S B, ауксик. На центральній консолі у нас є тут клімат, підігрівчики. Так, давайте його вімкнемо. Так, у нас вмикається. Є у нас також система інтелектуальної безпеки. До речі, дуже цікаво відкривається бардачок. Отак натискаєте, хоп, і бачите, він у нас тут зверху, зазвичай знизу усіх. Двері задні у нас відчиняються дуже тут цікаво, як бачите. Беремо ми отут за таку кнопочку, хоп, і відчинились. Прямо як в Rolls-Royce, бачите? Отак. Є у нас тут два підстаканечка. Це у нас такі от регулювання, є у нас тут світло, музичка у нас тут є, є і зафіксики. Прикріпити дитяче крісло. В цілому все окей, все класно, все мені подобається. Так, натиснули, відкрили, хоп. І бачите, у нас він такий маленький, зручненький. Є у нас тут такі ремішки ще закріпити, якщо хочете. Збоку такі от ніші, якщо хочете закріпити, додатковий прикурювач, освітлення. Можна скласти сидіння. Є у нас поличка, яка опускається і можна багато чого поскладати. Маємо таку гарну оптику шильдика i три. Дуже класно виглядає, мені все подобається, дуже красива машинка. Оп. І у нас тут ніша для нашої зарядочки. Також невеличкі відсіки для обслуговування автомобіля. Тому, друзі, кого зацікавив даний автомобіль, приїжджайте до нас на площадку, на AutoPoint. Оглядайте, дуже гарний варіант, практичний. Ціна буде дуже низенька, як для такого авто. Тому слідкуйте і будемо вас чекати.
AutoPoint. Придбай якісне авто.